Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з початком неділі трудової. Бажаю успіхів, щоб за цю неділю зробили багато роботи, встигли. Передають заморозки, не знаю, ну, сподіваюся, що не будуть великих, там до, передають, по-моєму, на середу до чотирьох градусів морозу. Не, не знаю, треба все опять закривати, ховати. Вже так хочеться тепла, а його немає. Ну, вдень то тепло, але на цю неділю щось і дощі, бачу, передають. Тому сьогодні, може, посадимо, постараємося посадити картоплю, щоб вона вже була в землі. Ну, а зараз, поки місь на городі ще сиро, мокро, трошки поприбирала в літній кухні, в дворі. А тепер ще хочу подосаджувати огірки, я не встигла в суботу. І тут ще купила алмаз баклажан, також хочу посіяти на розсаду. Ще багато в мене розсади, ще хочу помідори свої, ще навіть не висаджувала, ну, мабуть, буду висаджувати під агроволокно в парничок. Ну, а зараз поки місь тут в хаті трошки попрацюю. Ось, друзі, розвела марганець, такий темненький, щоб був. Зробила таку пробочку з дирочками. Хочу пролити ґрунт, щоб не було чорної ножки, ніяких хвороб. Все. Почекаємо, поки він пропитається. Така у мене обрізана бутилка, буду садити алмаз баклажан. Ось насипала вже на блюдце, буду вибирати, але треба почекати, поки вода впитається. Ось, друзі, розложила насіння баклажана. Зараз присипаю ґрунтом. Ґрунт також зволожила з марганцовочкою трошки і присипаю геть чуть-чуть зверху. Десь до сантиметра, не більше. І то сильно втрамбовувати не буду, так легенько, щоб вони гарно сходили. Тому що як забивається, теж погано сходять. Ось так підсипаю і в тепле місце накрию плівкою і хай сходять. У мене вже ті, що я раніше садила, гарні, вже пікірувати треба. А ці хай ще будуть такі, ще таких немає. Ну, так далі буду садити. Зверху також побризаю марганцовочкою.
Ну, от і все. Друзі, ось купила, я показувала вже ось такі стаканчики. В кошику купляла, не в кошику, в Аврорі купляла. Вчора знову заїхали, ще купила упаковочку. І ось застелила е, туалетним папером. Тут є дирочки. Я трошки позрізала їх, бо вони не, не відрізані, але дирочки є. І ось у мене насіння кабачків кивілі еф один. Хочу посадити, я садила в ячейки, але в мене п'ять штук, ну, різати просто п'ять ячейок не хочу, тому буду висаджувати у стаканчики такі. Тим більше кабачок сам по собі величенький, ну, насіння, тому відразу посажу в більший. А там уже, сподіваюся, що висаджу вже в ґрунт. Ну, ось так кладу насінинку і знову присипаю ґрунтом. Трошки прижимаю і також полью. Я цей ґрунт теж трошки марганцовкою зволожила і ще полью е, із бутилки. Отак. О. Все, воно впитається і добре. Так буду садити ще чотири штуки. І ось ще висадила е, огірки, посухостійкий, е, роднічок, крак. Е, тут я показувала кивілі, посадила кабачок. Е, тут е, городської ще підсадила і е, кущовий кабачок ще посадила. Е, десь не можу знайти насіння, яке я садила перед цим, що в мене зараз вже в парнику там і крак був, бо це я посадила старі насіння минулорічні, а там в мене були свіжі, перешукала все, не можу знайти. Шукала, шукала, плюнула, посадила поки місце, а тоді як знайду, то посаджу в житті. Ну, а тепер хочу йти на вулицю, треба вже щось робити. Вже сонечко добре висушило все, треба йти працювати. Ну от, друзі, вирішила таки сьогодні зайнятися полуницею, бо вже час піджимає. Буду прибирати, взяла ножнички, не буду рвати, щоб не повиривати її. Дивіться, вкорінилася гарно. Розетка зверху. Тут навіть можна було б, ну я підгорну, якщо трошки попідгортаю і пообрізаю оце все листя. Це листя все треба прибирати. В цяточки, червоне, це чи захворювання, чи просто, ну, але в цьому році і морозу не було. Буду все прибирати.
Почищу. Якщо встигну, то ще перейду на стару, ну поки місцею займуся. Ну все, друзі, закінчила з цією грядочкою. Е, кожен обрізала, який мені листочок не сподобався, тільки щось мені не подобається, я, я все пообрізала. Лишила, ну, по два листочка, по одному, але щоб вони були здорові. Е, порихлила землю, е, деякі попіднімала, мало, ну, піднімала трошки, що, тому що ще як почне йти дощ, почне заливати, потім е, оцю точку росту, якщо за, е, замиє, то не буде нічого. Він то рости може і буде, але плодоносить не буде. Тому кожну, але більшість була, що треба було просто підсипати земельки, я навкруг тако взяла пальцями, попідгортала. І ось так зробила тут таку роботу. Ось майже пів відра листя, бачите яке. Оце все я пообрізала. Можливо, це захворювання якесь, бо в мене воно постійно на, на листі є. Може, треба чимось обробляти, хто може порекомендувати, підскажіть, будь ласка. Ну, зараз переходжу на другу ділянку. Ось, друзі, прийшла на цю ділянку, де в мене стара полуниця. Це ремонтантна. Її тут наче не дуже багато, але роботи коло неї дуже багато. Буду також обрізати все сухе, все в цяточки, все яке погане, все буду обрізати і попробую порихлити навколо землю. Бачите, що тут кислиця ця. Ну, зараз мені нема часу, щоб і те, і те робити, тому яке те, що буде, ну, поблизу полуниці, те поприбираю, а те вже якось виберу час, поприбираю. Ну, починаю працювати. Ну от, друзі, на сьогодні все. Думала, буду тільки чистити полуницю, але вирішила і зразу прибирати бур'ян. Не знаю, мабуть, відер десять, тут такий невеличкий кусочок, десь, мабуть, п'яту частину цього участка я перебрала. Ну, відер десять точно, ну, з землею, з усім, тому що коріння таке за, зацеплене за землю, що не можна витрусити. Ну, на сьогодні вже все. Я думаю, що час є. Передають похолодання, там ще воно, як зазвичай, до Пасхи ще тепла такого немає. То тепло, то холодно. Так що, я думаю, встигну помаленьку. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Велика подяка всім тим, хто підписується, і всім моїм друзям, хто дивиться мене. Пока.